Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про бібліотеку. Що таке бібліотека? Ну, знають люди, які займались спасом, характерницькою наукою. І вони вже, ну, там деякі люди вже там побували, але трошки, ну, про неї поговорю, тому що дуже багато питань і дуже цікавляться люди. Значить, по-перше, бібліотека – це місце, воно не територіальне. Значить, там, де є всі знання майбутнього, там, теперішнього і минулого. Тобто всі-всі-всі знання, там багато всього. Це дуже схоже на, а може це і те ж саме, на хроніки Акаші, які описував ще Рудольф Штайнер, Блаватська, Аліса Бейлі, Алістер Кроулі і так далі. Тобто, ну, ця така теософська езотерична традиція, вона описує ці хроніки Акаші, що до них мали відношення люди, і вони там брали знання. Ну, от всі древні знання, які там езотеричні, ну, передбачення і дуже багато таких речей, от вони там всі брали, значить, ці знання. Отже, про бібліотеку. Значить, бібліотека – це є частина нашої традиції. В нашій традиції ця бібліотека, вона досягається в сниві. Тобто є, ну, ви пам'ятаєте, у нас гора Мамая, у нас є там певні рівні в горі Мамая, тобто там море горя, потім іде спас тіла, потім спас правди, потім спас сяйва, потім спас снива. Так от, спас снива – це вже підготовка до того, щоб ви могли потрапляти в бібліотеку. Як же туди потрапити? Ну, дуже докладна лекція є прямо в моєму курсі «Гора Мамая». Там ціла лекція по сниву і по цим рівням, але я дуже коротко зараз скажу. Значить, дуже коротко, є 7 рівнів снива. Перший рівень – це сліпий кінь, а другий рівень – це кінь з возом, а третій – вільний кінь, четвертий – свідомий кінь, ну і кінь в коні. Ну, далі вам не треба, тому що їх всього 7 рівнів. Але нам для оцих, ну, для бібліотеки треба оці там 3-4. 4. Значить, перший рівень сліпий кінь – це коли ви засинаєте і у вас є якісь там фізичні проблеми, ну, наприклад, ви поїли, або там не відпочили, або щось там у вас травма якась ноги, руки, і у вісні у вас все це програється в якомусь такому міфічному, метафоричному вигляді. Ну, наприклад, що ви поїли, то ви спите, у вас уявляється, що такий камінь на животі лежить, або там ноги промочили, або там щось, і ви у сні стоїте в річці з водою і так далі. Ну, тобто тіло ваше дає якісь знаки вам у снах, що, ну, програє свої, так скажемо, проблеми. Другий кінь, кінь з возом, це коли у вас є якісь бажання або наміри, і ці бажання і наміри ви не можете зробити в реальності, в яві. Ви їх робите, ну, ви ж хочете все одно це зробити, і воно робиться в сниві. Тобто, або там кому-то помститися, або з кимось зустрітися, з ким ви не можете, або познайомитися, або якийсь там сексуальний у вас потяг і так далі. Все, що ви не можете зробити в реальності, ви робите в сниві. Оці два рівня поки нам не потрібні, тому що тут ми нічого не можемо ні до якої бібліотеки дійти, тому що, ну, нема, в принципі, у нас доступу, тому що ми самі собі все, ну, самі з собою розмовляємо, самі собі щось робимо у цьому сниві. Третій рівень – це вільний кінь. Ознакою цього рівня є те, що ви вмієте літати. Тобто, якщо ви літаєте, то можна полетіти, взяти і полетіти прямо туди в бібліотеку. І, ну, от прямо собі зробити такий намір, що ви летите в бібліотеку. І для того, щоб мати якісь маркери, що ви там були, вам потрібно два слова звідти витягнути. Перше слово – це як називається бібліотека, в неї є якась назва, вона для кожного може бути різна, і, ну, може запитати, хто такі характерники. То от два таких питання, які можна запитати. І якщо ви туди попали, ви, ну, це буває не один місяць тренувань. Тобто це не так, що ліг і там і одразу попав. Хоча у когось і може і так бути. Значить, і ви винесли ці два слова, то ви готові до наступного рівня, який називається свідомий кінь. Ну, до речі, чому коні? Тому що мандри всі для козаків це була, ну, дуже важлива історія. Це кінь і всі мандри були пов'язані саме з, ну, конем. І це була дуже важливо. Ну, це був і друг, і засіб, ну, пересування і так далі.
Значить, так от, свідомий кінь – це коли ви вже можете звідти брати знання. Тобто ви можете туди попасти, запитати там, вам щось скажуть, і ви потім повертаєтесь сюди в яв, і це можете записати, і ваш мозок не витісне це. Тому що коли ми починаємо цим займатися, то ми розуміємо, що у нас стає нам бар'єром великим наш мозок. По-перше, він каже, що такого не буває. А по-друге, він сам фільтрує цю інформацію, тому що вона з'являється якось нелогічно з точки зору тої реальності, яку сам мозок підтримує своїми страхами. Тобто він же ж підтримує, що там невидимого світу не буває. Йому так спокійніше, і ми так спокійніше. А тут, коли ми черпаємо там інформацію, то ясна річ, що ми розуміємо, що ми можемо щось таке винести, чого не буває в цьому світі. І мозок це блокує. Ну, в принципі, він все блокує, що чого не буває в цьому світі. І тільки це треба тренуватись декілька місяців для того, щоб зрозуміти, як витягувати цю інформацію. Ну, для цього там блокнот треба робити біля кроваті, там просинатись кожні 3 години і так далі. Тобто є певні методики, як навчитися витягувати звідти інформацію. Так от, яка ж там інформація може бути і що нам може бути корисним? Значить, інформація може бути будь-яка про те, що минуло, її простіше взяти, про минулі там цивілізації, про теперішні якісь питання, які нагальні у вас можуть бути. Про майбутнє складно, тому що в майбутнє ще його нема, і його взагалі, так скажемо, нема. І є варіанти цього майбутнього, і тому складно його брати там. І складно, тому що може це не відбуватись. Тобто ви тим, що будете брати цю інформацію і проявляти тут, ви будете впливати на хід подій. Особливо, якщо ви людина, яка має доступ до розповсюдження інформації, то фактично ви будете інструментом розповсюдження інформації такої. І вона буде, ну, вона реально буде, ну, впливати. Є варіант підключення до бібліотеки, до цієї без снива. Тобто, коли ви вже маєте туди вхід, а особливо творчі люди, які малюють, пишуть вірші, музику і так далі. Тобто вони ж, ну, звідки це беруть? Воно ну, звідкись береться, воно все береться з бібліотеки. Тобто це як ноосфера, от, як от якесь інформаційне поле, в якому можна, ну, брати таку інформацію.
Пару слов щодо того, що ну, передбачень. Ну, я дивився по Україні передбачення, то, знаєте, я навіть не буду говорити чому. Тому що ми ж хочемо знати те, що ми хочемо почути. І негативну інформацію ми витісняємо, бо людина, яка буде говорити погане, вона буде непопулярна. О, так от там, ну, дуже багато поганого про Україну, там і ця війна, вона ну, не так, як ми хочемо, буде відбуватися і так далі. Але це для тих, хто вже там захоче піти і почне працювати з цією бібліотекою. Значить, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що вона є, вона існує, ця бібліотека. Я, в принципі, для цього і зробив це відео, що вона дуже схожа, або це вона і та сама, це, ну, з хроніками Акаші, про які, ну, говорили дуже багато містиків, езотериків. От. І те, що можна за допомогою наших практик туди попасти, тобто є чітка технологія, як це зробити. Тобто це можна зробити за допомогою снива. На третьому, четвертому уровні снива ви вже можете туди мати доступ. Якщо хтось туди добереться, то ви пишіть мені в особисті, тому що це дуже, ну, круті люди. Це цікаво, тому що ці люди можуть щось бачити, передбачати. Вам треба винести, ну і мені, ну, написати, наприклад, два слова. Як називається бібліотека і ну, хто такі характерники. От. І пишіть мені в особисті або в коментарях, якщо хочете. І от ми з вами поспілкуємося. Це дуже для мене цікаво. Тому що, ну, в мене, в принципі, іноді я туди заходжу, іноді є абонемент, а іноді не можу, ясна річ, зайти. От. І це, в принципі, цікава історія для всіх, хто має такий доступ і цю технологію може використовувати. Ну, а зараз всього вам найкращого. Підписуйтесь на всі наші канали, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш Telegram, Facebook, беріть наші курси. До речі, от про це сниво там є в курсі Гора Мамая. У нас є онлайн-курси. От, скоро будуть, ну, може, і такі онлайн з моєю участю вживу. От, у нас є ці аудіокнижки, дуже рекомендую. «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа», вона є. І там є, до речі, оця вся технологія снива, вона, ну, звідти її написана була. Тобто там є описано там, ну, ціле випробування за допомогою сниво характерники проходять. От, тому всього найкращого, все буде добре і слава Україні! До наступних зустрічей!